Шкільна традиція складалася роками, як березень нам двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає з нетерпінням кожен цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чека директор і педколектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч знов в онлайні, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі в ліцеї незвичайні, і кожен випускник ще й очно її діжде.
Війна закінчиться на свято перемоги. Запросить наш ліцей своїх випускників. Не буде укриттів, ані тривоги, прийдуть усі на зустріч мирних днів.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим Зе Ес У за те, що маємо змогу зустріч організувати, хоч і дистанційну, але шкільну.
Раді вітати вас, дорогі вчителі та випускники різних поколінь. І хоч ми не можемо зустрітися з вами в стінах рідної школи, проте сьогодні у нас свято дитинства, приємних спогадів, добрих зустрічей та свято весни у душі.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, шкільну родину він збирає, і, як ведеться вже здавна, господар дому зустрічає.
Вітаю сердечно колишніх школярів з Днем зустрічі випускників. Нехай у вашій пам'яті спливуть приємні спогади про шкільні роки. А це відео, незважаючи на обставини, допоможе зарядитися позитивним настроєм, вірою, надією. Струсніть зайві роки і віддайтеся спогадам, зігрійтеся думками і омолодіться серцем. Відчуйте себе знову частинкою єдиного цілого, як бувало в юності. Нехай у вашій скарбничці пам'яті почесне місце займуть шкільні спогади. Бажаю, щоб іскорка дитинства завжди горіла у ваших серцях і висвітлювала все навколо, навіть темні часи. Мирного всім неба і світлого майбутнього.
Життя схоже на бурхливий океан, тому всі вчителі і випускники згадайте свої роки, проведені в школі. Хтось зараз, можливо, далеко від рідних берегів, багато хто мужньо боронить нашу землю від ворога. Але ми віримо, що думкою він лине сюди, до рідного порогу.
Дитинство – маленька безтурботна країна. Кожному з нас доводиться бувати в ній лише раз. Скільки б не шукали її на карті, не знайдете. Лише приємні і щасливі спогади. Мрії мають чарівну здатність повертати нас у дитинство.
Отож, в машину часу сідаймо, перекличку учнів проведіть, у мандрівку шкільних років вирушаємо, ви ж однокласникам своїм подзвоніть.
Пригадайте сьогодні першу вчительку свою, класного керівника, всю шкільну сім'ю. Розгорніть свій старий фотоальбом, де ви ще безтурботні школярі, знов і знов.
Щиро віримо, що Україна переможе у цій війні, і ми зможемо жити під мирним небом, а ви зможете пройтися коридорами нашого ліцею та заглянути в класні кімнати, в яких провели велику частину свого життя.
Нехай життєві шторми і урагани не збивають вас з ніг, не вирощують у ваших серцях зерна чорної безнадії. Знайте, що у рідній школі ви завжди бажані гості.
Живи, наша школа, плането дитинства і рідної мови колиско. У будень привітна, у свято врочисте, ти рідна для всіх нас і близька. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, впевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. То гамір заповнить твої коридори, то тиша війде в сумні класи. Лісами, полями, крізь море і гори, до знань прокладаємо траси. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Любов, щира дружба, то наші вітрила, знання то наш скарб і утіха. Ми ж пісні серця даруємо крила, уста відкриваєм для сміху. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Ми будемо школу тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі, звірятись по зорях у небі.
Роки пролітають, як мить, блискавично. Здається, недавно плив лебедем вальс, і дзвоник останній лунав символічно, тривожним прощанням освячував вас.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як сьогодні будем, як зараз. Старі фотографії на стіл розклади.
Прийшла війна до нас в країну, ми все поборем неодмінно. Бажаємо, щоб у вашому житті усе було на висоті.
Хай ширшають ваші родини, живіть заради України, нехай закінчиться нарешті війна, повеселішає школа тоді моя, зустріне всіх випускників і переможних світлих днів.
У нас велика й дуже сила. Кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати.
Слава Україні! Нас не подолати!
Друзям не забудь подзвони.